Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо лот із біжутерією. Можна придбати цілим лотом або кожну річ окремо. Зараз більш детальніше розглянемо цю всю красу. Перше намисто виготовлено із керамічних та скляних намистин. Це ручна робота і ручний розпис. Далі браслет, який складається із намистин з бірюзою, а також має підвіску із зображенням Діви Марії. Наступна річ – це вінтажний браслет, виготовлений із металу, із вставками бірюзи. Браслет прикрашає витончена і красива філігрань, камінці. Наступна річ – вінтажна чеська брошка, виробник Яблонекс. Брошка в гарному стані, без пошкоджень, реставрацій не було. Маємо сережки з імітацією бурштину, мають красивий оригінальний вигляд, легенькі і зручні будуть для ваших вушок. Далі маємо брошку павучок, яка виготовлена із металу та прикрашена камінцями. Брошка має надійну застібку, яка гарно триматиме і не загубиться сама прикраса. Ще одна брошка теж виконана із металу. Вся прикрашена камінчиками, теж має надійну застібку, форма вензеля. Перед вами браслет, виготовлений із натуральних коралів, придасть вашому образу вишуканості і неперевершеності. Далі кулон з намистинами. Кулон виготовлений із дерева, покритий рідким склом. Намистини метал, дерево та кераміка.
Ще одне намисто має красивий червоний колір, виготовлено із скла, може стати комплектом до браслету із коралів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, просимо звертатися в особисті повідомлення або безпосередньо в нашу крамничку в п'ятницю, суботу та неділю.